Тож, всідайтеся зручно, зі скрещеними ногами. Ми трошки подихаємо, це буде м'яко. Залиштеся декілька секунд з собою, відчуйте своє тіло, похитайтеся вправо та вліво. Дихаємо. Зараз просто через ніс, вдих та видих. Відчуйте ваш темп. Зараз зупиняємося, робимо глибокий вдих через ніс, видих через ріт. На видосі плечі розправляються і опускаються вниз. Відпускаємо. Чудово. Розімніть зараз ось ці м'язи трапеційні. За шию можна просто розтерти. Можна так от прям розім'яти, відчути, максимально приємно, можна пром'яти трошки задню поверхню шиї, справа та зліва. Відчуйте цю зону, яка потребує вашої уваги. Угу. Промасуйте. Угу. Можна трошки розтерти під ключицями, над ключицями. Вам має бути прямо гаряче одразу стати в цій зоні. Чудово. Ставимо кисті на плечі, робимо оберти назад, повне коло ліктями. Дихаємо. Повністю прожимаємо усі точки.
Зупинилися. Торкаємося ліктями один одного. Врівноважили дихання. Вдих і назад оберти до себе. Знову прожимаємо максимально, не лінкуйтеся. Максимально плечі вниз, назад, вверх, піджимаємо їх до вух і робимо повне коло, повний оберт. І дихайте повною грудною клітиною. Дозвольте собі дихати на повну, а не наполовину. Угу. Клас. Зупинилися, збросили навантаження і нахиляємо голову, розтягуємо ліву частину шиї. Розвертаємо підборіддя трошки наверх, плече відводимо назад, можна допомогти собі. І ось вся ось ця зона має добресенько розтягнутися. Ми робимо глибокий вдих, видих. Чудово, робимо перекат і розтягуємо праву сторону. Розвертаємо підборіддя трошки наверх, плече назад. І розтягуємо. Дихаємо. На видосі воно розтягується ще більше. На вдосі, коли повітря наповнює грудну клітину. Угу. І робимо повільні оберти головою. І назад.
Угу. Нахилили голову вперед і розслаблено руки поклали в замок на голову. Угу. Схрещуємо долоні, ставимо їх на грудну клітину. Ось тут якраз під ключицями. І тягнемо підборіддя на стелю. Можна ще зробити губи трубочкою, тоді все ще більш підтягнеться. Угу. І розтягується передня частина шиї. Позбуваємося другого підборіддя. Угу. Угу. Клас. Чудово. Знову відводимо плечики назад. Ставимо лікоть і розтягуємося. Розтягуємо ліву, лівий бік. Витягнулися повністю, максимально. Дивимося на стелю і прям витягуємо себе. Тут розминаємо нашу кисть в кулачку, вперед-назад. Продовжуємо дихати, не зупиняємося. Дихання – це життя. Тепер скругляємося в цій позиції, якби трошки вперед виводимо лікоть і розтягуємо лопатку, всі м'язи під лопаткою. І повертаємося назад. Ще раз. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Угу. Угу.
І чудово, ще раз потягнулися, відводимо плече назад і м'яко повертаємося. Робимо нахил на протилежну сторону. Вдих. Розвернулися. Розминаємо кисть. І скручуємося вперед, лікоть зігнутий. Розтягуємо м'язи під та над лопаткою. Назад. Чудово, відводимо плече назад, повертаємося. Прожимаємо плечі, робимо оберти назад, вперед. Допомагаємо собі. Угу. І робимо руки в замок, прогибаємося назад, шию нахиляємо, повністю скругляємось. Тут можна понахилятися вправо-вліво, покачатися. І виросли. Чудово. Ставимо руки за голову, нахиляємося вправо, повернулися більш динамічно вліво. Видих, вдих, повернулися. І видих, нахилилися, вдих, повернулися. Чудово. Розвернулися, поставили стопи, коліна зігнуті. Чіпляємося руками під колінами і максимально хребет за хребцем опускаємося, скругляємося і лікті підіймаємося вверх, робимо такий човен. Угу. Дихаємо.
Угу. Випрямили осанку. Зараз ми просто відводимо корпус назад, підіймаємо коліна і залишаємося трошки вниз, залишаємося у позі човна. Працює прес. І розслаблено лягаємо, дихаємо. Чудово. Зараз ми зробимо невеличку вправу на поясницю. Піджимаємо до себе таз максимально. Можна підключити внутрішні м'язи. І відпустили розслаблено, прокачуємо так поясницю знову на себе, сідниці підтягнуті від себе, на себе, від себе. Угу. І покачалися. Прям робимо такий невеличкий прогиб і назад зібрали. Угу. Угу. Чудово. Повертаємося, всідаємося, ноги рівно, спина рівно. І робимо скрутку направо. Права рука йде за ліву ногу. Розвертаємось. Відповідно, рука, яка залишилась, просто ставимо назад. Або, якщо це можливо, то задньою частиною себе ще більше повертаємо. Дивимось назад, за плече. Угу. І на іншу сторону. Чудово. Перекочуємося у кішку-корову. Це, мабуть, найкраща вправа для грудного відділу. Прогибаємося, тягнемо грудну клітину вверх. І прогиб.
Чудово. Опускаємося на лікті і робимо максимальний, кладемо грудну клітину, робимо максимальний прогиб тут. Розслабляємося. Угу. Плавно збираємося і відходимо в позу дитини, відпочиваємо. Клас. Відчули своє тіло, зробимо зараз останню вправу, щоб точно все, усі зажими відійшли. Робимо вдих, розкриваємо руки і видих, збираємо. Вдих, видих. Можна прям себе трошки стукати, коли ви збираєте руки. І вдих, видих. Можна зробити стоячи. Ще, ще глибше дихайте. І клас. Розім'ялися. Сподіваюся, вам сподобалося цей подарунок сьогоднішнього дня. Бажаю вам якнайбільше подарунків сьогодні ще зібрати від людей, від тварин, від погоди, від просто вашої сьогоднішньої долі. Гарного дня і до завтра. Думаю, там буде щось неочікуване.